Лишилися на полі бою непохованими тілами, і за їхнє віднайдення і повернення до рідних домівок, за упокій рабів Божих Марії, і третій день покоєння, і Петра, за упокій слуги Божої Ніни, і за упокій Марії, Федора, Марії, Юрія, Валерія, Ярослава, Люби, Дарії, Івана, душу в чистилищ, за упокій Меланії, Василя, Оксани, Ірини Параски, Ярослава, Василя, Володимира, Ольги, Павла, Михайла, Миколи, Марії, Василинки, Богдани, Юрія, Івана, за упокій воїна Іллі, і слуг Божих Ганни, Зігмунда, Анни, Стефані, Наталії, Олександра, Андрія, Іллі, Зінаїди, Івана, Валентини, Петра, Уляни, Іванки, і за упокій рабів Божих Василя, Володимира, Оксани, Раду, Петра Параски, Петра, Ганни, Василя, Ольги, Ганни, Олени, Андрія, Марії, Василинки, Дмитра, Івана, Євдокії, за упокій Параски, Ярослава, Василя, Дарії, Михайла, Марійки, Василини, Юрія, Ольги, Володимира, Богдана, Богдана, Ганни, Василя, Анни, Івана, Марійки, Югасі, Павла, Оксани, за упокій новопреставленого Михайла, новопреставленого Валерія, новопреставленого Марти, новопреставленого Галини, новопреставленого Романа, воїнів української армії, убієнних, закатованих, за волю мирних жителів, дітей, убитих, розстріляних, зґвалтованих, утоплених, душі, що терплять в чистилищі, і наших покійних родичів, тут повсюду похованих, щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти воскресіння, життя і покій усопших слуг Божих, Юрія, і вже третя річниця упокоєння покійних родичів, Меланії вже п'ята річниця і покійних родичів, Герой України, воїна Віталія, воїнів, віддавши життя за волю України, Ніни і всіх нині за упокій поминаємих, за яких ми молимося, свої жертви приносимо, тут нашому пам'ятнику вписаних. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, являючи, і животворящий, животворящий
Животворящий Тройці, Тройці, святу.
Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, співаючи всякую нині
Ми херувими тайну, являючи житворні житейська печаль, щоб царем всі прийняли. Амінь. Аллилуйя. Ми херувимів тайну, являючи житворні святу пісню, печаль.
житейську, всякую
Аллилуйя. Ми херувимів тайну, являючи житворні святу пісню, щоб царем всі прийняли. Аллилуйя.
нині житейськую від ложі печаль.
Святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, Кир Петра, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережний народ наш, правління, все воїнство, фундаторів добродіїв святого храму сього і вас, усіх християн. Нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Що під царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням, страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба.